МФО. Три букви, які не дають тобі спокою ні вдень, ні вночі. Та, на жаль, не тільки тобі дзвінки сипляться і твоїм родичам, і друзям, і навіть твоєму роботодавцю. Що таке МФО, розкажу в кінці відео. А поки про головне. Ти брав 2000, а тепер вимагають повернути 20. І це ще не межа. Погрози, дзвінки, стрес. Знайома ситуація, так? Зупинись. Не потрібно панікувати і тим більше тікати від вирішення цього питання. Наше адвокатське бюро щодня допомагає людям вирішувати такі ситуації законним шляхом. І заміть, я не називаю це проблемою. Є реальні способи суттєво зменшити твій борг. Захистись від колекторів і поверни собі спокій. Пам'ятай, МФО – це мікрофінансова організація, але твої проблеми з ними можуть бути зовсім не мікро. Тож звертайся до адвокатського бюро «ЮРКОНСАЛТ», щоб твої борги перестали керувати твоїм життям. Ми тепер також і у місті Києві за адресою Золотоворітська, 8/4. Тому ти можеш записатися до нас на консультацію по телефону або написати нам в чат. Всі контакти знаходяться у шапці профілю під цим відео.